Чи автоматично списуються проценти в суді? Тобто, чи треба військовому, от він побачив дії, що в нього є сповіщення, що там через тиждень суд, чи треба йому брати участь в суді активно, чи залучати адвоката, чи суд просто сам прийме рішення, якщо там надати копію військового квитка? Чи потрібно військовому захищатися активно, ну, враховуючи, що він на передовій?
Ну, я скажу, я скажу навіть більше, от захищатись потрібно в будь-якому випадку, тому що суд не знає, військовослужбовець ти чи ні. Але є навіть такі випадки, я от особисто бачив, коли суд з власної ініціативи робить запит в Т Ц К, чи відповідача було мобілізовано, для того, щоб дізнатися, де він, де він прописаний, проживає, щоб його належним чином повідомити. І от навіть бачачи, що людина була мобілізована, що вона зараз перебуває в армії, суд все рівно приймає рішення на користь кредитора. Чому? Тому що насправді це правильно. Ну, на жаль, правильно. Чому це так? Тому що навіть знаючи, що людина зараз мобілізована і служить, суд не знає, чи вона перебуває в бойовій частині, чи вона в тиловій. Зупинити провадження самостійно він не може.
Угу.
Знов таки, відсотки. А в який період було взято кредит? А чи був тоді він військовослужбовцем? Тобто без доказів суд щось зробити на користь боржника не може. Тобто в будь-якому випадку треба, щоб військовослужбовець чи безпосередньо сам, чи опосередковано через свого представника брав участь в суді.